Щоб станути на судищі й дати отвіт за діла мої. Отож вас благаю, моліться за мене, щоб спас милостивий був для мене в день судний. Ось бо розлучаємося, воістину суєта все людське. Яке життя наше, воістину в світі дим і роса ранішня. Тож прийдіть і побачимо на гробах ясно, де ж тілесна краса, де молодість, де очі вид тілесний. Усе зів'яло, як трава, все минулося. Прийдіть до Христа, припадімо зі сльозами.
Тіла ті, які тут будуть поховані, знайшли спокійний притулок аж до другого приходу Твого і свого воскресіння, а душі їх у дворях небесних зі святими Твоїми вічної радості сподобилися.
Мати не заходить до сонця, Богородити, то благаємо, у молитві молитвами преблагодатні.